Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City, і ми виконуємо останній Rampage в грі GTA Vice City. І ось і він теж самий такий складний, тому що треба 12 автівок знищити за 2 хвилини. Ось перша.
Always something, man.
Так, і я не бачу ні однієї. В цьому і полягає складність. Того, що ні одна не з'являється, коли треба. Може, ось так повезе. Ну, трохи пощастило. Ось так, ще 5.
Fue tremendo torcazo. I said, you understand me now?
Так, ще 3 залишилось. Але щоправда, в іншу сторону поїхала машина.
I say no to that, man.
Походу, якась їде вдалечині. Чи вона просто завмерла?
I just bought a boat, man.
Ого. А вона просто стояла. Так, майже влучив. Ну і все, всі Rampage ми пройшли. Касарик ми отримали.
Get out the way!
Так що у мене в кармані 619 касарків. Це навіть більше, ніж пів лимона. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!